І скільки можна? Ти просилася на тиждень, а минуло вже два. Давай, ну, Катрусе, збирай свої манатки і геть. Але, Валентина Федорівна, ви ж знаєте, нам немає куди піти. Стасику, що ти мені все про Стасика? Стасик мій онук, а ти мені ніхто. І Павлико невідомо, рідня нам чи ні. Недарма ж тебе Стасик на вихід попросив. Може, тут справа не лише в тому, що ти погана дружина. Катя зі сльозами на очах дивилася на неї. Що ви таке кажете? Чому я погана дружина? І чому Павлик не його син? Якби ти була хорошою дружиною, то Стасик ніколи б тебе не прогнав. Але загалом, щоб зранку, як із чергування прийду, духу вашого тут не було. Макар Сергійович ходив із кутка в куток. На канапі з холодним рушником на чолі лежала його дружина. Настю, я не вірю. Розумієш, ти фізично не могла її впізнати. Не могла, і все тут. Минуло понад двадцять років. Макаре, мені байдуже на всі твої припущення. Я тобі повторюю ще раз, я відчула. Спочатку відчула, а вже потім побачила її. І тоді зрозуміла, це вона. Ні, так не буває. Зрозумій, цього не може бути з багатьох причин. По-перше, минуло занадто багато років. Вона виглядає так, як ти, можливо, й припустити не можеш. По-друге, ти ж знаєш, як її шукали. Знаєш, скільки людей її шукали. Якби вона була в місті, її давно б уже знайшли. Настя сиділа на канапі, опустивши голову. Якийсь час мовчала, потім впритул подивилася на чоловіка. Не розумію, куди все пішло? Куди пішло все те, що було між нами? Раніше ти ніколи б так не сказав. Раніше ти вірив мені, любив мене. Макар присів поруч. Настю, я просто турбуюся. Ти вже вбила собі в голову, що це вона. Потім виявиться, що ні. І що тоді? Знову перетворишся незрозуміло в кого. Вона притиснула руки до грудей. Ну як ти не можеш зрозуміти? Ті дівчата і дівчатка, вони просто були схожі. А тут я спочатку серцем відчула, розумієш, а вже потім стала шукати очима, що мене так схвилювало. Макар похитав головою.
Настю, я не знаю. Звісно, мені як батькові дуже хочеться в це вірити. Але як людина я прекрасно розумію. Див не буває, не буває, розумієш? Ну, не може знайтися людина, яка загубилася двадцять років тому дитиною. Не може. Думаєш, мені легко? Думаєш, я її забув? Ні. Я просто не даю собі дозволу думати про це.
Анастасія Романівна подивилася на чоловіка величезними очима. Макаре, прошу тебе востаннє, будь ласка, я тобі обіцяю, якщо це не вона, я більше не буду. Я постараюся не вишукувати більше очима тих, хто може бути схожий на нашу доньку. Макар Сергійович зітхнув, обійняв дружину. Настуню, ну хіба можу я тобі заборонити? Звісно, ні. Це ж просто неможливо. Гаразд, розповідай, як зустрілися, де? Анастасія Романівна одразу підібралася і стала серйозною. Я йшла з ринку, не захотіла їхати машиною, пішки туди пішла. Думала, що нічого купувати не буду, але тут яблука гарні, там зелень. Загалом не брала добряче. До таксі сам знаєш, як я ставлюся, тому вирішила зрізати шлях через приватний сектор. Макар аж схопився. Насте, ти що, була в тому районі? Вона кивнула. Знала, що будеш сваритися, тому й замовчала. Чоловік зітхнув. Неймовірно. Але ти ж не дитина. Дуже давно, понад двадцять років тому, саме в тому приватному районі трапилася страшна біда, яка поділила їхнє життя на до і після. Тоді Макар ще не був настільки заможним і впливовим, але з простих людей уже вибився. Починали життя саме в тому приватному секторі, а потім переїхали, купили квартиру, майже одразу будинок. Не цей, звісно, набагато менший, але вже в гарному районі міста. Зрозуміло, що ті знайомі, які залишилися в Чорнобильському районі, як називали те місце, заздрили їм чорною заздрістю. Але Настя все одно іноді заїжджала до подружок. Хоча Макар просив без нього ніколи цього не робити. Ну от ніби відчував щось.
Настя з донькою були в гостях у подружки. Коли зібралися додому, вже сутеніло. Довго чекали на таксі. Потім Настя вирішила йти додому. Подруга провела до половини шляху, далі вони самі. Макару не телефонувала, знала, що сваритися буде. Удар по голові саме тоді, коли вже майже дійшли. Крик доньки і темрява. Отямилася за тиждень у лікарні майже овочем. Довго не розуміла, де вона, що трапилося, а як зрозуміла, як дізналася, що Марічка зникла, так впала в кому. Анастасія Романівна не брала участі в пошуках, бо п'ять місяців перебувала між життям і смертю.
На Макара тоді звалилося все. Він шукав доньку, він розривався між пошуками й дружиною. Нічого, взагалі ніяких слідів. Довгий час підозрювали ту саму подружку, але не змогли нічого довести. Потім вона поїхала, пошуки поступово зійшли на нівець. Настя й сама блукала вулицями, іноді навіть не розуміючи вже, куди йде і навіщо вона тут. Кілька разів зустрічала дівчаток, які чимось нагадували Марічку, і майже одразу божеволіла. Щоразу виявлялося, що це помилка, що дівчатка просто схожі. І щоразу, коли виявлялася помилка, з Анастасією Романівною траплялася біда. Вона просто провалювалася в страшну депресію, з якої без лікарської допомоги вибратися не могла. Макаре, в той день дорога була перекрита, і по цій вулиці ходили люди, багато людей. Я була не одна. Коли я проходила повз один із будинків, з хвіртки вийшла молода жінка. Розумієш, вона ще була до мене спиною, а в мене вже серце просто зупинилося. Потім вона повернулася, і я побачила твої очі. Твої, розумієш, Макаре? Він зітхнув. Розумів, що це лише плід її уяви. Але що він міг вдіяти? Відмовити дружині? А раптом? Ну, один то шанс на мільйон є ж завжди. Поїхали. Покажеш мені цей будинок, а далі сам вирішу, що робити. Ось, ось цей будинок. Макар зупинив машину. Як же давно він тут не був. Багато років. Він щиро ненавидів цей район, щиро намагався забути своє життя тут. Сиди, сам зайду і запитаю. Я з тобою. Макар подивився на дружину, зітхнув, дістав телефон. «Григорію, терміново під'їдьте за адресою». І продиктував. Грицько багато років працював у нього начальником служби безпеки. Макар постукав, штовхнув двері. З-за столу назустріч їм підвівся чоловік, пом'ятий такий. У будинку було не прибрано, на канапі лежала дівиця в червоному халаті. Макар запитально подивився на дружину. Настя заперечливо хитула головою і показала поглядом на стіну. Там висіла велика фотографія. Цей чоловік, молода жінка і дитина, зовсім крихітна. «Ви хто?» Чоловік дивився на них каламутним поглядом. Вчора вони непогано посиділи. А от сьогодні у Стасика боліла голова. Похмелятися було не можна, бо в ніч на роботу. «Мене звати Макар Сергійович. Я б хотів поговорити ось із цією жінкою». Він кивнув на фото. «З Катькою? Так вона тут більше не живе. Вигнав я її з маленькою дитиною. А що, може, він нагуляний? Будинок взагалі-то мій, а в неї ні кола, ні двора. Діддомівська. Чого не жилося нормально? Стасику не пий, Стасику, у тебе вдома сім'я, а ти повинен ночувати вдома. Теж мені принцеса».
Макар і Настя перезирнулися. Так де вона зараз? Поняття не маю. Вам треба, ви й шукайте. І взагалі, будь-яка інформація грошей коштує. До будинку зайшли ще чоловіки. Міцні, коротко стрижені. Інформацію ти даси нам безплатно. А ще розповіси, як у тебе вистачило совісті вигнати жінку з маленькою дитиною. Дівиця на канапі почала попискувати. Обличчя у чоловіків були вже дуже недружні. Стасик зблід. Ну, це вона ніби до бабки моєї пішла. Їй просто більше нікуди. Адресу бабки і адресу дитячого будинку, де вона зростала. Швидко. Вирішили спочатку з'їздити в дитбудинок. Там розмова вийшла дивною. Ніхто не знав, звідки дівчинка, ніхто не міг знайти документів, а потім якась літня санітарка згадала, що її привела місцева, начебто Наталка. Настя похитнулася. Наталка? А вона ще живе тут?
Ні, поїхала якось в той же день начебто, і все, зникла, хоча обіцяла документи піднести на дівчину то. Ось вийшло, ніхто про неї нічого не знав, що придумали, та й написали. Настя присіла, подивилася на блідого Макара. Наталкою звали ту саму подругу, у якої в той вечір вона була з донькою. Цього просто не могло бути. Хоча якщо подруга поїхала, чому перестала зовсім підтримувати стосунки з Настею? Вони ж не сварилися. Настя завжди намагалася їй допомогти, та так, щоб Макар нічого не дізнався. Вони вийшли з дитячого будинку, на руках були всі документи, всі медкартки, загалом усе те, що взагалі збереглося від Каті. Коштувало це Макару якісь дріб'язки, навіть гаманець тоншим не став. Ну що, відвідаємо бабусю Стасика? Макаре, ти думаєш, що Катя ще там? Не знаю, що й думати. Ти ж розумієш, яблуко від яблуні. Але завжди бувають винятки. Валентина Федорівна довго не могла зрозуміти, чого від неї хочуть. А коли зрозуміла, навіть розсміялася. Почому мені знати, куди вона пішла? Пожила в мене два тижні майже. Що я годувати її з її дитиною наймалася? Ще коли Стасик одружився з нею, ми всі говорили, брати дівку з притулку – це божевілля, ніколи вони людьми не стають. Та як вам не соромно? Вона ж сама з маленькою дитиною. Макар Сергійович навіть голос підвищив. Бабуся уважно подивилася на нього. А ти щось занадто схожий з нею. Рідня що якась знайшлася? А це вже не ваша справа. Куди вона пішла, знаєте? Ні, ну можна подумати. Я ж не зі зла, просто час же й честь знати. І потім, я ж не знала, що в неї родичі такі. Макар скривився, як від зубного болю. То куди вона могла піти, якщо подумати?
Ем, хіба що на вокзал. Більше тут і ночувати то ніде, не пустять нікуди. Вони вийшли на вулицю, на небі щосили горіли зорі. Бабуся дріботіла поруч, заглядаючи Макару в очі.
Я ж показати можу, де вокзал, провести. Тут далеко, щоправда, але ви ж усі на машинах, то й стареньку покатаєте. Макар зупинився, насилу стримався, щоб не наговорити грубощів, і спокійно відповів. Ідіть, бабусю, додому, самі впораємося. Вони рванули в бік вокзалу. Усі разом кілька разів обходили його вздовж і впоперек, але нікого схожого на Катю з дитиною не знайшли. Навіть привернули увагу поліцейських. Коли ті зрозуміли, що, власне, робить відома в місті людина на вокзалі, один зі служителів порядку запитав: «А на автовокзалі були? Тут рідко хто ночує, бо наряд цілодобово пильнує, а ось там цілком можуть». До автовокзалу їхали мовчки. Коли Анастасія вийшла з машини, Макар із тривогою подивився на неї. «Настю, все гаразд?» Вона присіла на підніжку машини. «Макаре, зачитай, давай посидимо хвилин п'ять. Щось мені недобре». «Чому? Трапилося щось?» Настя підняла очі. «Сама не знаю. Ось зараз поки їхали думала, а якщо її тут немає, тоді що? Ніяких слідів. Перестань. Тепер ми знаємо ім'я, та й взагалі багато про неї знаємо». Анастасія кивнула. «Так, вірно, знайдемо. А це не вона?» Макар аж заплющив очі. «Ось тепер я нічого не розумію. Ти не хочеш піти туди?» «Хочу. Ти ж сама все чула. Дівчинку привела Наталка. Ну не може бути таких збігів, розумієш? Не може. До речі, Грицько вже навів довідки. Та твоя подруга поїхала недалеко. Там спилася і через п'ять років після приїзду померла від пиятики». Настя дивилася на Григорія, який стояв неподалік. Він був кмітливим, спокійним, але водночас молодим. Прийшов одразу після армії. Спочатку у вахтарі, потім у охоронці, а потім у начальники. Настя його мало не за сина вважала.
Грицю, сходи, подивися. Щось мене ноги зовсім не тримають. Катя розуміла, що Павликові холодно, бо він усе міцніше і міцніше горнувся до неї. Вона притискала сина до себе і сама задрімала. Намагалася не спати, але втома брала своє. Катерино! Вона здригнулася, розплющила очі. На неї дивився молодий чоловік і посміхався якось по-доброму. Ми вас обшукалися, ходімо, на вас чекають. Хто? Ходімо, побачите, давайте допоможу. Павлик прокинувся і злякано дивився на незнайомця. Грицько простягнув до нього руки. Катя вже хотіла сказати, що він боїться незнайомих, але Павлик пішов до нього. Це було, звісно, дивовижно. Вона покірно встала і пішла слідом. Все одно син у нього, тож вона за ним куди завгодно.
Вони підійшли до дорогої машини. Катине серце почало калатати, адже вона побачила ту саму жінку. Вона бачила її мигцем один раз і відтоді ніяк не могла забути, от не знала чому. Начебто звичайна жінка, але ні. Марічко, це ти? Катя похитнулася. Цей голос. У голові сплив плач її. Каті й плач, бо... бо поруч не було цього голосу. Катя розгублено прошепотіла. «Мамо». Через хвилину вони стояли, обійнявшись усі разом, і ридали всі, і Настя, і Катя, і Макар. А Грицько тримав на руках Павлика і пояснював. «Ну все, хлопче, закінчилися твої поневіряння. Тепер у тебе такий дід із бабкою є, що ні в кого ніколи не було». Цю ніч Катя з Павликом ночували вже в батьків, і якось довго не виходило заснути. А потім Катя й сама не розуміла, як в Грицька виходило так, що Павлик за ним скрізь ходив хвостиком. Ну, а ще за рік Катя й Грицько зіграли весілля.